Одну пораду Генеральному штабу. Звільніть стоденників. Увільніть людей, які пішли добровольцями в перші 100 днів війни, от як воно розпочалося. Їхня кількість не є така значима, щоб похитнути оцю рівновагу, але це точно дозволить повернутися людям з війни героями, ходити серед містян, серед своїх односельчан з високо піднятою головою. Тобто той, хто відвоював, той, хто відстояв свої переконання, той, хто не злякався і пішов боронити свою землю, своїх рідних, майбутнє своїх дітей, незалежно від обставин, незалежно від забезпечення, просто з глибокими переконаннями. Велика частина з тої публіки підписала контракти, велика кількість людей залишиться і надалі у війську. Але ці речі дозволять просто оновити, знаєте, як вітер змін, і воно дозволить людям повірити, що, знову ж таки, є правила, і їх можна дотримуватись.